З нами на зв'язку Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Добрий вечір, пане Тарасе. Дякую, що ви доєднуєтесь до ефіру.
Доброго дня.
Пане Тарасе, хочу з вами поговорити про зустріч, яка сьогодні відбулася в Ужгороді. Петер Сіярто з Угорщини прибув гелікоптером. Від українську сторону представляли міністр Кулеба і керівник Офісу президента Андрій Єрмак. 6 годин, кажуть, тривали ті перемовини. Наскільки вони важливі?
Ну, вони важливі, що принаймні, ну, спробувати змінити точку зору Угорщини, хоча я вважаю, що це неможливо буде. Ось, ну, принаймні, ну, налагодити якісь стосунки і з'ясувати, що вони в дійсності хочуть. Хоча, в принципі, і так зрозуміло, що хоче Угорщина. Угорщина хоче фактично створення сепаратистського анклаву на території України під виглядом угорської меншини. Не хоче, щоб вони слідували законам України. І врешті-решт, я думаю, що при вступі в ЄС та в іншу структуру вони захочуть формалізації цього сепаратистського анклаву під виглядом національної автономії для того, щоб з прицілом для окупації Закарпаття.
Угу. Я, до речі, теж хотіла про це з вами поговорити, тому що з'явилися ось ці заяви фактично і лідера румунських націоналістів, і угорських про претензії на українські території, як одного і іншого. Якось так, здається, вони збіглися в часі вдвох. А чи не пропускаємо ми зараз щось важливе на тих територіях, де думаємо, що спокійно?
Ні, ну там цікава ситуація, до речі, з Румунією та Угорщиною. У них же якраз теж суперечки великі. Якщо румунські націоналісти хочуть отримати, як вони говорять, ісконні землі українські, то нехай віддадуть Трансильванію Угорщини, яку вони отримали за результатами якраз Трианонського миру 1920 року. Там мешкає 1 мільйон угорців. Там теж постійно суперечки йдуть між Бухарестом та Будапештом і так далі. У Угорщини ж проблеми, вона ж свариться не тільки з Україною, там і зі Словаччиною в тому числі, і з Румунією особливо.
То вже, може, з Фіцо вони там вмиряться.
Тому, ну це звичайно, що росіяни підтримують такі праворадикальні рухи. І, ну, заяви там такого угорського націоналіста, який про це там почав говорити, мене навіть трохи і порадували. Це означає, що Орбан все ж таки не виконує ту функцію, яку хоче від них Росія. І Росія тому запускає нових агентів, які будуть качати цю тематику.
Ну, пане Тарасе, але треба згадати про кількість угорських паспортів на Закарпатті.
Ну, такі румунські паспорти роздавалися і так далі. Ну, той же румунський керівник, він же не тільки про це, він же про Молдову говорив. Там, ну, це для них взагалі вважається, ну, оскільки мова одна і та сама, тому вони вважають, що то взагалі їхня територія. Знову згадують міжвоєнний період з 19 по 39 рік, коли ці території були, ну, в першу чергу йдеться, давайте з'ясуємо, про які території йдеться. Йдеться про Одеську область, це те, що називається Бессарабія, Чернівецька область, ну і там знову вони згадують Закарпаття, там, де мешкають, є теж румунська меншина. Тому тут нічого дивного, що росіяни починають підживлювати цю тему, їм це подобається, вони ж давно з самого початку говорили, що Україну треба розібрати, ми забираємо те, поляки забирають це, румуни забирають те, а угорці забирають це, ну і так далі. Ну і плюс ми знаємо історію 24 лютого, що все ж таки у цей день з якогось дива угорці підтягували війська до кордонів з Україною, ходили.
Пане Тарасе, дозвольте, я дуже перепрошую, коротко вас переб'ю, тому що, ну, термінова інформація. Міністерство оборони України на тлі чуток про звільнення Валерія Залужного написало наступне. Шановні журналісти, одразу відповідаємо всім: ні, це неправда. Ми чекаємо ще додаткової інформації, поки не буде багато і достатньо, скажімо, деталей цю тему поки поставимо на паузу. Пане Тарасе, давайте продовжимо говорити про те, що ми говоримо, але я мусила повідомити глядачам, перепрошую.
Угу. Угу. Ну, дивіться, тому ми повинні звикнути, що будуть з'являтися всі різні такі партії, будуть крайні ліві, які будуть виступати за припинення допомоги Україні, будуть з'являтися різні отакі люди, які про це говорять. Ну, ми повинні до цього звикнути і нарощувати армію. Ніщо так не зберігає і спокій, суверенітет нашої держави і цілісність, як українська армія. Чим сильніше буде армія у нас, знаєте, тим менше буде бажаючих з різних країн щось там претендувати на щось і щось там говорити.
Ми чекаємо 1 числа голосування в Європейському Союзі за українські гроші, якщо так можна казати. Гроші європейські, але на допомогу Україні. Скажіть, зустрічі та, що відбулася сьогодні, і ті зусилля, які прикладає Європейський Союз для того, щоб, ну, умиротворити, якщо можна вжити таке слово, Віктора Орбана, знімає зараз для нас запитання по цьому голосуванню чи ще ні?
Ну, судячи з того, що те, що писалося Financial Times, що країни Європейського Союзу готують розмовляти з Орбаном в стилі добрим словом та пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом, тому що, ну, Угорщина реально вже почала переходити всі межі, які тільки можливі, і взагалі і Європейський Союз фактично паралізувати, і так далі, і так далі. Ну, якщо так вже це обговорюється, а вони можуть це зробити. Сказати, а ми не дамо, ось, а потім подивитися, що там з форінтом буде, так, потім подивитися, що там буде з економікою, будуть падати рейтинги, вони так будуть сумно-сумно дивитися, сумні-сумні очі Орбана, запитувати: ну, Орбан, ну що там, як там взагалі, як справа у тебе, друже? Так що я думаю, що все ж таки, якщо це вже йдеться про таке, ну, значить, ну, Європейський Союз нарешті знаходить важелі впливу, тому що угорці дратують усіх. Я вам сказав, у них суперечки не тільки з Україною, у них суперечки зі всіма фактично, і всі розуміють, що там є...
Ну, деструктивна така позиція загалом.
Ну так, якщо Орбан раніше намагався... Ну, Орбан хитрувато в дійсності себе поводить. Я так за ним спостерігаю. Він знає, де червона лінія, і от намагається, він може туди говорити багато чого, але намагається нічого не переходити. Він голосує як слід все в цьому в ООН, наприклад. Голосував навіть за репарації з Росією. От багато говорить, але там торгівля, ну, знаєте, там як збіглась, знаєте, приємно з корисним. Тут і за гроші можна поторгуватися, з росіян можна взяти собі на утримання, ну і багато чого. Але я думаю, що тут, якщо зуби вже проявляє Європейський Союз, я тільки радий, що нарешті вони прокидаються, тому що так, ну, далі в дійсності не може бути.
Ну, але фактично, навіть якщо будуть проголосовані гроші, це ж не означає, що автоматично таким же буде рішення і по нашій євроінтеграції, та й по НАТО також.
Ну, давайте, слухайте, давайте їсти слона потроху.
Забігаємо наперед.
Да? Нам від Європейського Союзу потрібно зараз доступ на ринки. Нам від Європейського Союзу потрібно, щоб країни Європи підписували гарантії допомоги Україні, про які там з Британією підписали. Європейський Союз, ну забудьте, це мінімум 10 років, і то не факт. Тому що з нашою примітивною економікою, яку ми побудували у нас, ви бачили суперечки фермерів, які в Європейському Союзі.
Да.
Тому що в Європейському Союзі по-іншому побудовано сільське господарство. Там головний фермер.
Якщо ми хочемо вступати в Європейський Союз, ми повинні розробити холдинги, побудувати таке ж сільське господарство, як в Європейському Союзі. Бажано, щоб взагалі тільки громадяни України володіли землею, там не більше 1000 гектарів, тому що то дивно виходить, кров проливають українці, а різні пройдисвіти в вигляді там інвестбанкірів, банкірів і іноземців хочуть її купувати. І взагалі ми повинні розуміти, що немає вільного ринку землі ніякої в Польщі, наприклад. Там спробуй купи там ту землю, то вам одразу ж виставлять такі кваліфікації, чи є у тебе бізнес-план, чи займався ти взагалі сільським господарством і так далі. Отак повинно бути. Тому ми тут повинні зосереджуватись на цьому. Стосовно НАТО, ми повинні це чітко розуміти, що поки не буде кордонів 91-го року, я не думаю, що питання НАТО взагалі буде стояти. Гарантії допомоги ми можемо підписати. Це для нас пріоритет, щоб всі підписали. Один дав 3 мільярди, той дав 3 мільярди. І так бачиш, у нас по 20 мільярдів на рік буде допомога. Це і ВПК розвиток, це і багато чого іншого. От що нам потрібно, а не, знаєте, якісь повітряні замки, коли воно буде там. Ну, це таке, знаєте, я... Ну, бачили, до речі, угоду з Британії, там що написано? Ну, 10 років допомоги.
10 років.
Тобто вони розраховують, що Україна стане в НАТО через 10 років. Ну, на цього, я думаю, що з Європейським Союзом ще буде складніше, бо Європейський Союз – це економіка. Україну не хочуть бачити в Європейському Союзі, в першу чергу, країни Східної Європи, бо ми потужні конкуренти. І за робочу силу, і за інвестиції, і так далі. До речі, першими країнами, які постраждають від зближення, навіть не вступу, а зближення з Європейським Союзом, це ви будете сміятися, але це буде Угорщина та Словаччина, як дуже маленькі країни. Бо Україна перспективніша країна, населення більше. Тут зараз вклади 1 мільйон доларів, і тільки на капіталізацію через 5 років ти можеш отримати 10 мільйонів. І тому в даному випадку не слід так нервувати, перебудовувати власну економіку, зараз займатися економічними питаннями, побудовою військової економіки, диверсифікувати економіку, в тому числі, розвивати промисловість. І нам це теж корисно, тому що нам потрібна масова зайнятість в країні, бо без безпеки та реіндустріалізації країни, ну, не будуть повертатися до нас люди, роботи просто не буде.
Ну, да.
Тому спокійно над цим працювати, а не марити тим, чим, ну, зараз немає сенсу марити.
Пане Тарасе, ну не можу не запитати, ми зараз в такому підвішеному стані, тому що ми чекаємо грошей фактично і від Європейського Союзу. Не знаю, до речі, що там зараз з Міжнародним валютним фондом, наскільки ми отримуємо те кредитування. Чекаємо гроші від Сполучених Штатів Америки. Наскільки довго може витримати українська економіка, допоки транші не отримали, які чекаємо?
Ну, так для цього потрібна робота. Є невикористаний ресурс Національного банку, який повинен кредитувати економіку, так, стимулювати кредитування економіку. Якщо що, ну, якщо буде кредитна емісія Національного банку десь на 400 мільярдів під видачу кредитів для стимулювання роботи економіки, нічого страшного не буде, тільки зростання буде економіки. Можна запровадити обмеження на імпорт. Деякі товари можна зараз не імпортувати. Я, наприклад, із здивуванням дізнався, що в 2023 році у нас на 1 мільярд алкоголю імпортовано було в країну. Ну, краще, навіщо витрачати так гроші, або елітні автомобілі, навіщо вони нам потрібні і так далі. Тобто тут треба робити максимальне імпортозаміщення і нічого такого страшного не буде, не відбуватиметься. Для цього банки повинні кредитувати реальний сектор економіки, Національний банк може все робити, і нехай не розповідає, що він там щось незалежне. Незалежно він від кого? Від країни, яка стікає кров'ю. Якщо ви говорите, що ви незалежні від країни, яка стікає кров'ю, значить ви працюєте на ворога. Тут все просто. І так далі. Тому, дивіться, в 22-му році зробили емісію, просто отак от шуганули в економіку 400 мільярдів. Так, ну і що такого сталося? Ну, нічого такого великого не сталося. Але якщо запровадять обмеження на імпорт і дадуть кредити на фінансування цього виробництва, так у нас ще виробництво з'являться, які ми менше будемо імпортувати тих товарів, які нам не потрібні на даний час. І тоді з економікою все буде гаразд. У нас і під 10% може бути зростання економіки.
Ну, спасибі вам, пане Тарасе. Будемо чекати, звичайно, що наші міжнародні партнери приквапляться, пришвидшаться з потрібним нам. Дякую вам дуже за те, що ви доєдналися. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку.